Добрий день всім, хто вивчає німецьку мову. Сьогодні я хочу вам розповісти про правильну побудову речення. Основою цієї побудови є так зване TeKaMoLo – Temporal, Causal, Modal і Lokal. Якщо ми знаємо, як правильно побудувати речення, то це наш шлях успіху не тільки до B1 чи до B2, а до вивчення всієї німецької мови, до пізнання її красоти і естетичності. Наприклад, ми з вами тільки заговорили, то ми можемо сказати всього лише два слова. Ну, наприклад, Ich gehe. Чому gehe має закінчення «е»? Тому що ми знаємо, що всі Verb, всі дієслова мають свої закінчення. Особові форми дієслів, так як і в українській мові. Але вони діляться на дві групи – haben und sein. Тож ми маємо Ich gehe, du gehst, er geht, wir gehen, ihr geht, sie gehen. Ich gehe. Куди я йду? Ну, наприклад, до лікаря. Тоді ми говоримо Ich gehe zum Arzt. Ich – це є підмет. В німецькій мові підмет називається суб'єкт. Слово суб'єкт ми всі чули. І виражається так само, як і в українській, іменником або ж займенником в називному відмінку. Verb gehe. Верб – дієслово. Присудок. Так само, як і в українській мові, все схоже, але є одна особливість, яку треба чітко запам'ятати. Присудок, тобто верб, в реченні, в німецькому реченні стоїть лише на другій позиції. В простому реченні. Зараз ми говоримо про просте речення. В складному реченні ми розберемо пізніше. Ich gehe morgen zum Arzt. Ми ще вивчили одне слово. І зациклилися на слові morgen. Зверніть увагу.
Адверб morgen пишеться з маленької літери. Morgen – це є прислівник. Завтра. А якщо це є субстантіаль, morgen – ранок. Це є іменник. Тоді ми пишемо його з великої літери. І так, ich gehe – головні члени речення. Коли morgen – це є час, куди zum Arzt. Все зрозуміло? Тож набираємося далі слів і поповнюємо наші речення. Будуємо далі. Ich gehe. Щось мій комп'ютер не йде. Так, Moment mal bitte, Leute. Ich gehe morgen früh zum Arzt. Дивіться, у нас доповнилося речення morgen früh. Тобто я йду завтра рано до врача, до лікаря. Інколи може бути така побудова речень, як і в українській мові, коли присудок потребує пояснення, і тоді поперед нього стає другорядний член речення. В даному випадку, коли morgen früh gehe ich zum Arzt. Тобто morgen früh пояснює саме дієслово gehe. Я йду коли? Morgen. Рано завтра йду до лікаря. Красиво, правда? Можемо ще використовувати складні присудки. Muss gehen. Це складений присудок. Ich, дивимося тоді, перша частина складеного присудку займає другу позицію. Ich muss, коли? Morgen früh, куди? Zum Arzt gehen. Що ми маємо? Ми вже наближаємося від A2 до B1. Ich gehe morgen früh gegen starke Schmerzen zum Arzt. Ми даємо пояснення. Коли ми йдемо до лікаря? Коли в нас дуже болить І ми хочемо, мабуть, полікувати свій зуб. Ich gehe, коли, wann німецькою мовою, morgen früh, warum? Чому я йду, з якої причини? Gegen starke Schmerzen, куди я йду? Zum Arzt. Ще ми можемо сказати в майбутньому часі. Ich werde morgen früh wegen starken Schmerzen zum Arzt gehen. Що означає werde? Те, що ми коли підемо. Ich werde, я піду. Якщо в першому випадку ich gehe перекладається як я йду, то ich werde gehen перекладається я піду. Ich werde gehen – це головні члени речення. Ich werde коли? Morgen früh. Чому? Wegen starker Schmerzen і куди? Zum Arzt. Але зверніть увагу, складений дієслівний присудок у нас розривається. Перша частина, особове дієслово werde, стоїть відразу після підмета, а друга обов'язково в кінці речення. І так, якщо ви звернули увагу, то я наголошувала на те, що коли ми йдемо, куди ми йдемо і чого ми йдемо. Оце є наше TeKaMoLo. Що означає TeKaMoLo? Т. Перші літери. Т. Temporal. К. Kausal. Мо. Modal. Ло. Lokal. Temporal. Wann. Час. Означає час. Кому важко запам'ятовувати всі ці слова temporal, kausal, modal, lokal, не старайтеся їх запам'ятати. Але старайтеся просто запам'ятати, які слова повинні бути в реченні першими. Ну, наприклад, завжди першим стає час. Запам'ятайте собі, ну якось відкладіть. Ну, ви просипаєтеся ранком. Що перше? Час. Дивитеся на свій годинник. Час. Далі причина йде. Ну, скажімо так, з якої причини <laughs> вам треба працювати, щоб заробити гроші. Спосіб дії, як ви будете виконувати це.
для досягнення своєї мети. І де ви знайдете собі роботу для того, щоб працювати. І так розбираємося далі. Ich werde morgen früh, рано, wegen starker Schmerzen alleine zum Arzt gehen. Ich werde gehen. Це у нас є головні члени речення. Ich werde, далі йде темпораль, час. Коли? Wann? Morgen früh. Kausal. Wegen starker Schmerzen. Warum? З якої причини? Чому я туди йду? Спосіб дії, модаль, wie? Alleine. Куди? Zum Arzt gehen. Все. Якщо ви це чітко запам'ятаєте, то будуйте відразу речення, не намагайтеся швидко говорити, намагайтеся поступово, але запам'ятайте час, причина, спосіб дії, а в кінці завжди стоїть місце. І так, може бути, що речення, ми вже говорили з вами, другорядний член речення стає перед дієсловом. Наприклад, Morgens gehe ich wegen starker Schmerzen alleine zum Arzt. Така позиція називається топікалізірунг. Але вам цього запам'ятовувати не треба, але просто, щоб ви знали. І так, знову ж таки розглядаємо. Коли wann morgens temporal, wegen starker Schmerzen. Чому? З якої причини? Kausal, warum? Alleine, wie? Modal, zum Arzt. Правильно, Lokal. Це є місце, куди я прийду? До лікаря. І тепер перевіряємо свої знання. Temporal morgens, Kausal wegen starker Schmerzen, Modal alleine, Lokal zum Arzt. Сподіваюся, що це все не складно, зрозуміло і весело. А для того, щоб здобути B1 або B2, то нам треба дійти до складного речення. Складне речення правильно будується з двох простих. Morgens gehe ich wegen starker Schmerzen Zahnschmerzen zum Arzt. І наступне речення. Ich möchte eine schlechte Zahn heilen. Тобто я можу полікувати, я хочу полікувати хворий зуб. Зверніть увагу, möchte heilen – це складений дієслівний присудок. Тож, ці два речення об'єднуємо в одне. Morgens gehe ich wegen starker Zahnschmerzen zum Arzt. А далі, так як і в українській мові, ми ставимо сполучник. Тут йде в нас сполучник підрядності weil. Тому що ich, і звертаємо увагу, оцей weil, коли стоїть, то витісняється наш верб, дієслово в кінець. У нас було речення таке. Ich, де воно у нас зараз прочитаємо? Ich möchte eine schlechte Zahn heilen. Зараз ми додали weil і möchte побіг в кінець. Weil ich einen schlechten Zahn heilen möchte. Але позицію в складному реченні це можна розглядати на наступному етапі. А називається такий сполучник підрядності subordinierende Konjunktionen. Субординація. Всі чули це слово. Підпорядкування. Сполучник підрядності. Тобто нема нічого страшного в цьому TeKaMoLo. Все так, як і в українській мові. Тільки єдине, що треба запам'ятати. Спочатку йде час, причина, спосіб дії і в кінці місце. І для того, щоб дійти до більш складного, то ми можемо наголосити на тому, що сполучник weil може мінятися на сполучник da, якщо речення починається з підрядного. Це одне й те саме значення. Da ich einen schlechten Zahn heilen möchte, тому що я хочу свій поганий <laughs> хворий зуб полікувати, gehe ich morgens wegen starker Schmerzen zum Arzt. Я йду до лікаря із-за моєї зубної болю.
Це все, сподіваюся, зрозуміло. І так, давайте спробуємо на іншому реченні. І почнемо ми це речення із суб'єкта. Спочатку я даю вам речення. Vor 8 musst du der Schule sein. Головні члени речення. Du musst sein. Ти повинен бути. Vor 8. Wann, коли, час, це є Temporal. Wo, in der Schule, Lokal. А якщо ми перебудуємо речення і поставимо суб'єкт на перше місце, тоді в нас виходить Du musst vor 8 in der Schule sein. Тобто, можливо, два варіанти побудови речення. Це зрозуміло? Наступне речення. Am Mittwochabend möchtest du ins Kino gehen. Am Mittwochabend. Коли? Temporal. Möchtest du gehen? Головні члени речення. Wo? Ins Kino. Lokal. І перебудовуємо з суб'єкта. Суб'єкт у нас du. Du möchtest am Mittwochabend ins Kino gehen. Добре. Тепер наступне. Nach der Party bin ich nach Hause gegangen. Nach der Party. Wann? Коли? Temporal. Ich bin gegangen. Правильно, головні члени речення. Nach Hause. Куди? Lokal. Дійсно правильно. І починаємо з суб'єкта. Ich bin nach der Party nach Hause gegangen. Весело. Gestern habe ich sie bei Mike getroffen. Учора я зустрів її біля Майка. Ich habe, головні члени речення. А тут зверніть увагу. У нас є ще один суб'єкт sie. То це sie стає після присудка. Ich habe sie, коли, далі йде у нас завжди час, gestern, Temporal, Wo? Bei Micke getroffen. Це дуже важливий момент. Зверніть увагу на другий суб'єкт. Він становиться після дієслова. Heute möchte er etwas früher ins Bett gehen. Сьогодні він хоче піти дещо раніше. В кровать, в ліжечко. Er möchte wann heute etwas früher куди? Ins Bett gehen. Все дуже легко і просто. І ще можуть бути однорідні члени речення. Am Montag, Mittwoch und Freitag jogge ich alleine im Wald. Звертаємо увагу. Am Montag, Mittwoch und Freitag – це є у нас однорідні члени речення. Ага. А тут у нас чому Freitag з маленької літери, коли він повинен бути з великої. Allein im Wald. Ich jogge. Головні члени речення. Wann? Am Montag, Mittwoch und Freitag. Спосіб. Allein. Де? Im Wald. Все. І починаємо речення. Ich jogge. Wann? Temporal. Am Montag, Mittwoch und Freitag. Wie? Яким способом? Allein im Wald. Тобто я бігаю в лісі alleine. І так, друзі мої, знову ми ще раз підходимо до TeKaMoLo. Сподіваюся, що все було зрозуміло і це зовсім не є важким. Але запам'ятайте раз і назавжди. В будь-якому реченні спочатку в нас іде час, темпораль, далі причина, каузаль, потім модаль, спосіб дії, і локаль, місце дії.
Бажаю вам всього найкращого, успіхів у навчанні і, звичайно ж, отримати B1, який нам необхідний для роботи, або навіть B2 чи C1. Всього вам найкращого. За кадром була Lada Vogel. Якщо я вас зацікавила, наступне відео буде Sich vorstellen, тобто одна перша частина, найважливіша складова іспиту, як ми можемо себе представити для того, щоб отримати мінімум B1. Всього вам найкращого. До побачення!